Хочу в продовження поговорити про молекулу едаравону, застосування її в реальній клінічній практиці, а також клінічний досвід з кокранівським оглядом у гостру фазу ішемічного інсульту. Слід пам'ятати, що при гострому мозковому інсульту в основі патогенезу гострого ішемічного інсульту це лежить ішемічний каскад. Ми завжди маємо пам'ятати, що ішемічний каскад складається не тільки з враження нервового комплексу, а також враження судинного комплексу. Причиною ураження нервового та судинного компонентів є сукупність реакцій, що утворюють саме ішемічний каскад та призводять до розвитку набряку головного мозку. Ішемічний каскад складається з порушення синтезу АТФ та порушення калій-натрієвого насосу. Сукупність цих реакцій призводять до набряку мозку, дисфункції нервових клітин, а також до загибелі нервового та судинного компонентів. В умовах ішемії відбувається порушення постачання кисню, глюкози та інших поживних речовин. Внаслідок цього синтез АТФ порушується та в свою чергу веде до порушення в іонному гомеостазі. Виникає аноксична деполяризація. Тут ми бачимо, що у нас на фоні ішемічного каскаду є надмірне накопичення натрію в клітинах, що в подальшому призводить до набряку та загибелі клітин. Ми маємо пам'ятати, що перш за все ми боремося за пенумбру, адже це та клітина нервових молекул, яка ще не загинула. І ішемічний каскад, маючи з собою сукупність реакцій, які виникають за умов ішемії, ведуть до пошкодження клітин мозку. Ішемія – це порушення кровопостачання та повне або часткове припинення кровотоку тканин. Ми маємо пам'ятати, що спасіння пенумбри – це основна ціль реваскуляризаційних втручань та терапевтичного лікування пацієнтів в найгостріший період гострого мозкового інсульту.
Зона інфаркту розширюється, тому ми не повинні втрачати жодної хвилини. За відсутністю впливу на ланки ішемічного каскаду зона інфаркту, тобто зона ядра, поступово збільшується, і за рахунок цього ми бачимо набагато гірший вихід з гострого мозкового інсульту і бачимо більшу інвалідизацію та смертність. Повертаючись до двох компонентів, це судинного компоненту та нервового компоненту, ми маємо пам'ятати, що нервовий компонент має вирішальне значення для когнітивної та моторної функції у пацієнтів з гострим мозковим інсультом. В свою ж чергу, судинний компонент має ендотеліальні клітини, які утворюють високоспеціалізовану мембрану навколо кровоносних судин, базальну мембрану ендотелію, які собою формують щільність гемоенцефалічного бар'єру. Нервовий компонент має вирішальне значення для подальшого відновлення пацієнту, для показника інвалідизації та смертності пацієнту. Слід пам'ятати, що нейрони відповідають за передачу нервового імпульсу, астроцити регулюють мозковий кровотік, а олігодендроцити продукують нейтрофічні фактори та забезпечують синтез мієліну. Тобто, якщо ми не зупинимо зону ядра, ми в подальшому будемо бачити інвалідизованого пацієнта. Що дає нам молекула едаравону при зупиненні ішемічного каскаду? Вчасне блокування ішемічного каскаду зменшують оксидативний та нітритний стреси, нейтралізують вільні радикали і знижують активність індуцибільованої НО та нейтральної НО. Зменшують глутаматну ексайтотоксичність та блокують NMDA рецептори, знижують поступлення кальцію, натрію, хлору в клітину, забезпечуючи протинабрякову дію. Слід пам'ятати, що молекула едаравона, вона має доведену протинабрякову дію.
За відсутності впливу на вільні радикали зона інфаркту буде стрімко розширюватися та буде зменшуватися зона пенумбри і збільшувати зона ядра. Тому час має вирішальне значення в лікуванні інсульту. Чим раніше заблокувати ішемічний каскад, тим ефективніше можуть бути результати терапії. Ксаврон – це саме та молекула блокатор ішемічного каскаду при ішемічному інсульті, завдяки дії якої пригнічується вплив на перекисне окислення ліпідів як одного з провідних механізмів ішемічного каскаду шляхом зв'язування вільних радикалів. Тобто молекула едаравона донує електрон до молекул вільного радикалу, при цьому, віддавши електрон, зв'язує і утворює безпечну для організму бутанову кислоту. Молекула едаравону є доказовою, вона має багато згадок в міжнародних дослідженнях, а також в жовтні 2022 року була вперше згадана в Stroke Journal, тобто ми вже бачимо, що вона згадується не лише в японській літературі, не лише в японських гайдах, а й в європейських і в гайдах, і в гайдах Всесвітньої організації інсульту. Призначення ксаврону у перші 36 годин гострого ішемічного інсульту достовірно забезпечує зниження інвалідизації, про що свідчать метааналізи, включно з трьома дослідженнями. Це перше ОТОМО, про яке вже Павло Володимирович говорив, яке дослідження було ще в 2003 році, дослідження Жанг 2007 року і Жоу, у яких взяли участь близько 500 пацієнтів. Доза ін'єкції едаравону у трьох дослідженнях була однаковою, це 60 мг на добу, тобто едаравон вводиться двічі на добу і тривалість курсу лікування складав 14 днів. Що це дало? Це дало нам зменшення інвалідизації вдвічі за шкалою Ренкіна при оцінці на 90-й день, безпечність на рівні плацебо, а також зменшення геморагічних ускладнень після проведення реканалізаційних втручань, таких як тромболітична терапія та механічна тромбектомія.
Едаравон зменшує набряк мозку за рахунок поглинання вільних радикалів. Ці результати досліджень показують, що вільнорадикальні механізми можуть бути залучені в ішемічний і постішемічний набряки мозку. А також молекула едаравону має значне позитивне значення при внутрішньомозкових крововиливах, а саме при внутрішньошлуночкових крововиливах, адже ми бачимо, що за рахунок блокування ішемічного каскаду є значне зменшення вторинної ішемізації при внутрішньомозкових крововиливах. Далі хочу поговорити про клінічні випадки. Це наші реальні клінічні випадки. Сергій Петрович згадував, що минулого року було проведено дослідження, яке охоплювало 50 центрів в Україні. Одним з таких центрів було наше інсультне відділення Білоцерківської міської лікарні номер 2. Пацієнти отримували тромболітичну терапію і лікування молекулою едаравоном, ксавроном, а також у нас була контрольна група, яка отримувала лише тромболітичну терапію. Перший клінічний кейс – це хвора 83 років, госпіталізована до приймального відділення через 4 години від початку захворювання. У пацієнтки скарги не висловлювалися через афатичні порушення, була сенсомоторна афазія при оцінці за шкалою NIHSS 18 балів, тобто там була правобічна геміплегія, сенсомоторна афазія, було проведено КТ головного мозку та КТ-ангіографія. За даними КТ, Аспект 10 вогнищевого враження не було. Можна, будь ласка, КТ? Тобто, оцінюючи за шкалою Аспект, ми бачимо, що є 10 балів, пацієнту проводилась тромболітична терапія альтеплазу, враховуючи, що ЛВО не було, показів до ендоваскулярних втручань у нас не було. Через 6 годин від початку тромболітичної терапії пацієнтці було додано до лікування едаравон. Було проведено КТ-контроль. Будь ласка. На жаль, зона інфаркту в басейні лівої середньої мозкової артерії була сформована, ускладнень, в тому числі геморагічних, ми не отримали.
І пацієнтка за шкалою NIHSS 3 бали була виписана до реабілітаційного відділення. І на 90-й день ми отримали Ренкін 1 бал, тобто пацієнтка повністю відновилася. Наступний клінічний кейс – це пацієнт 57 років, госпіталізований до нашого відділення. Пацієнт був анамнез прийому варфарину, тобто, незважаючи на це, пацієнту було проведено МНВ. За даними лабораторних досліджень, у нас не було протипоказів до тромболітичної терапії. Будь ласка, КТ. При оцінці КТ у пацієнта також аспект 10. Незважаючи на те, що у пацієнта були судоми на початку захворювання, було прийнято рішення проведення тромболітичної терапії. Також пацієнту було додано ксаврон через 6 годин від початку захворювання протягом 10 днів. І пацієнта за шкалою NIHSS 2 бали, тобто у нього залишилася гемігіпестезія і фаціаліс 1 бал. Пацієнта було виписано додому. За модифікованою шкалою Ренкіна при сформованому вогнищі у пацієнта був 1 бал. Що можемо сказати згідно досліджень і застосування едаравону в реальній клінічній практиці? Використання ксаврону достовірно дозволяє профілактувати розвитку набряку головного мозку. Тобто ми реально бачимо, що зменшення геморагічних ускладнень, тобто у нас була контрольна група, в якої було проведено тромболітичну терапію з використанням едаравона та без використання, тобто ризик і кількість геморагічних ускладнень після тромболітичної терапії у групи, яка не отримувала едаравон, була дещо більша. Також ми бачимо, що при оцінці Ренкін 90 на 90 день у пацієнтів групи, яка отримувала едаравон, рівень інвалідизації значно менший, і ця група 50% складалася з пацієнтів, яких за шкалою Ренкіна було 0,1 балів. Дякую.